Що малює ваша дитина? Чому малята з таким захопленням малюють олівцем на аркуші паперу? Психологи вважають, що в такий спосіб вони передають свої емоції, що їх переповнюють, це їх розуміння світу і себе. Не дивно, що за малюнком можна сказати дуже багато про те, що подобається маленькому художнику, а що його турбує. Хочете зазирнути в душу малюка? Виберіть час, коли дитина візьме олівці, альбом і запропонуйте йому намалювати сім'ю. Не підказуйте і не уточнюйте, кого саме і як він повинен малювати. Не заважайте маленькому Рафаелю, а тихенько спостерігайте за ним. Можливо, на вас чекають відкриття. У якій послідовності дитина намалювала членів родини? Якщо першим намалювала себе, це зовсім не твердження того, що вона егоцентрик. Так і повинно бути. Адже дитина малює свій світ, у якому вона головний добрий чарівник. Інша справа, якщо малюк намалював одного себе. Це означає, що він не почуває себе членом родини, існує сам по собі. Після себе, як правило, дитина малює того члена родини, якого вважає найважливішим. Останніми на папері, звичайно, з'являються брати наші менші – кішка і собака. А от якщо хвостатий друг виявився другим по рахунку, виходить малюкові самотньо. Якщо дитина забула намалювати когось із близьких, це тривожний сигнал. Значить, цей хтось їй неприємний. Можливо, це помста за недавню образу або покарання. Усі діти хочуть швидше вирости, тому малюють себе в рівень з дорослими, ну, може, трішки нижче. Якщо ж дитина намалювала себе дуже маленькою, ймовірно, вона занадто залежить від батьків, що заважають проявляти власну індивідуальність. Якщо на малюнку всі родичі стоять поруч і тримаються за руки, дитина почуває себе частиною єдиного цілого, за назвою родина. Вона впевнена в загальній любові до неї. Найближче до себе дитина малює наймилішу людину, якій довіряє всією своєю сутністю.
Батьки, що мало спілкуються один з одним із дитиною, з'являються на аркуші паперу в різних кутках або в окремих віконцях, розділених лініями. Гірше, якщо вони будуть стояти спиною один до одного. Молодші брати або сестри теж частенько фігурують осторонь від інших. Якщо вони до того ж мікроскопічних розмірів, значить дитина ревнує і бореться за увагу батьків. А щербаті посмішки від вуха до вуха, бантики, квіточки, повітряні кульки, що літають як метелики навколо, ознака того, що дитині добре в цьому світі. Дошкільнята вже чітко малюють усі частини обличчя й тіла, не забуваючи про деталі. Відсутність якоїсь частини тіла насторожує. Довгі руки в когось із родичів говорять про страх перед тим, що він може покарати, вдарити. Якщо батько часто лає дитину, дитина може забути намалювати йому рот. Великі й товсті ноги у фігурах свідчать, що дитина почуває напруженість у сім'ї і підсвідомо прагне до більш надійного фундаменту сімейних відносин. Малюк, якому не затишно у світі, намалює страшнуватих людей з розкинутими у бік руками і великими пальцями. Автор, що малює довгоногих, швидше за все прагне до незалежності. А якщо починаючий художник зображує усіх з поднятими вгору руками, це не дуже добре. Виходить, йому подобається вселяти страх, подобається, коли його бояться. Бажаємо, щоб внутрішній світ вашої дитини завжди був наповнений добром, любов'ю, вірою в кожного члена родини.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.